Всім привіт! З вами я, Лана. Ну, а зараз хочеться глянути руни дня на сьогодні. Що за енергії на сьогоднішній день, які події можуть бути сьогодні на фоні цих енергій. Покажіть нам руни. Енергії сьогоднішнього дня. Покажіть. Для тих, хто дивиться цей розклад. Так. Ну, енергії сьогодні якісь для кого як. Для когось все стабільно, все як завжди. Для когось є якісь непрояснені моменти, щось незрозуміло, щось підвисає, щось гальмується, є якісь перешкоди, покажіть точніше, але є енергія якоїсь чи то відстороненості, чи то, знаєте, як непроясненості. Так. Ну, для когось це пов'язано з переміщеннями, з транспортом, взагалі з рухом. Можливо, в когось є перешкоди, можливо, хтось не розуміє, куди рухатись далі. Енергії такі, як наче є перепони в якомусь розвитку, в якомусь руху. Так. І, ну, більш за все, тут все ж таки є якась енергія непроясненості, таємничості, щось скрите, щось хотілося би прояснити, є щось скрите від вас. І такі зараз енергії. Хочеться щось прояснити. Хочеться прояснити і зрозуміти, як рухатись далі. Добре, покажіть руни точніше, з чим це пов'язано може бути. Так. У когось це може бути пов'язане з фінансовою складовою. Щось трохи незрозуміло, як повестися з фінансами, можливо, чекаєте виплат якихось, не знаєте, чи будуть. Можливо, десь є у вас заказ, до прикладу, чи зроблена вами робота, і ви не знаєте, чи вона оплатиться, чи прийдуть вам кошти за неї, чи не буде якихось перешкод, можливо, затримуються виплати, для когось так програється. Ну, а для когось, можливо, це, ну, як дійсно йде нерозуміння, що почати, що робити. Хотілося б більшої ясності. Так.
Це більше стосується, звісно, знаєте, як неначе е, оця непрояснена ситуація, яку би ви хотіли прояснити, вона стосується того, що зараз якийсь застій, е, ви дійсно не розумієте, як далі рухатись. Можливо, плануєте щось, але поки що не все для вас ясно, може, є якісь перешкоди. І ще, можливо, це непрояснення тримає вас в такому стані, знаєте, беззахисності, як наче заживе вас чіпляє. Якщо це стосується коштів, то також зараз у вас, як наче з матеріальними надходженнями застій, і ви просто не знаєте. Це вас вводить в такий, знаєте, ступор, відчуття беззахисності. Думається, що так завжди потрібно тільки на себе розраховувати, а якісь надходження повинні бути. Тільки невідомо, чи будуть. Ну, якісь такі йдуть енергії. Так, ще покажіть руни, що може трапитись на подіях, на фоні цих енергій. Події. Так. Події. Так. Ну, скажімо так, все повинно якось зрушитися, змінитися. Будуть вами зроблені якісь кроки до цього, причому доволі рішучі. І, можливо, ну, ви якось проясните цю ситуацію, але вона ще буде не зовсім якось прояснена, ще будуть якісь відголоски кризи. Можливо, вас буде лякати якась новизна, для когось так програється. Потрібно буде щось вирішувати, щось кудись діяти, щось робити, але вас буде трошечки це лякати тим, що воно дійсно міняється і воно якесь нове, для вас незвичне. Так. Якщо це стосується фінансів, то ситуація також може помінятися. Потрібно буде зробити якісь дії, можливо, десь комусь зателефонувати, можливо, щось самому предприйняти, з ким зв'язатися, щоб вийти з цього застою. І ви будете це робити. Ну, скажу так, що вам це буде не дуже, можливо, легко.
І не так скоро зрушиться з місця ця ситуація. Ще будуть якісь непевності. Добре, що ще може бути? Що тут? Ну, тут говориться про те, що є якісь, якась неможливість домовитись. Ви з кимось так і не зможете порозумітись, можливо. Так. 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 <clears throat> Ну, дивіться, тут може бути таке, що ви не може, не зможете знайти спільну мову і прояснити все ж таку, таки цю ситуацію станом на сьогодні. Пов'язано це, скоріш за все, чи то з чоловіком якимось. У вас тут проблеми якісь, може, ви від нього очікуєте якихось виплат. Угу. Ну, можливо, для когось програється, що не зможете, що ви взагалі не розумієте, куди рухатись сьогодні, і воно може дати деякі прояснення, якщо ви самі десь проявитесь, проявите себе. Ну, проявитись потрібно, я б сказала, якось по справедливості, по, по-чесному, не обманюючи ні себе, ні інших. Якщо ви десь внутрішньо відчуваєте, що потрібно щось змінити для того, щоб рухатись, то ви потрібні хоча б себе не обманювати і рухатись далі, проявлятись, проявляти себе. Так, добре. Ну, для декого може бути таке, що ви станом на зараз не знаєте чогось, якоїсь інформації у вас немає про людину, про чоловіка. А вам би хотілося знати. Можливо, давно не було звісток. І сьогодні вас, можливо, це травмує. Ще покажіть, руни, що в цій ситуації може допомагати сьогодні. Допомогти, це прояснити. Що допомагатиме? Так. Ну, для когось сьогодні буде в плюсі допомагати, для когось бути з рідними. Сім'я, рід, дім, батьківщина, своє рідне сьогодні буде в допомозі. Те, що дійсно вам дороге, Те, до чого вас тягне, до чого ви звикли, що ви вважаєте своїм. Сьогодні вам буде допомагати. В кожного своя ситуація. Для когось сьогодні в пригоді стане побути вдома з сім'єю. Для когось сьогодні в пригоді стануть близькі рідні люди. Комусь допоможуть, можливо, хтось близький допоможе сьогодні. Можливо, підкаже, як вийти з цієї ситуації, як рухатись, куди рухатись. У всякому разі, в допомозі будуть сьогодні близькі люди і, е, знаєте, те, що ви вважаєте своїм, традиційним, рідним для вас, близьким. Так, а що буде заважати сьогодні? Так. Ну, заважатиме сьогодні е, щось, ну, щось якесь, знаєте, нове. Щось нове. Для когось сьогодні на заваді стане дуже вкластися в щось. Знаєте, як буває, коли чогось сильно бажаєш, до прикладу, тут фінансова складова, то е, є таке бажання, і ти його не відпускаєш ніяк. І бажання тоді як прив'язане до тебе. Ти бажаєш, а відпустити не можеш. І тому твоє бажання, воно не може потрапити в вищі слої, воно коло тебе, воно на якорі, заякорилося. От потрібно сьогодні якось відпустити буде ситуацію з бажаним. Ну і заважатиме сьогодні, можливо, знаєте, якась чересчур, якась надмірна пристрасність, я б сказала, до чогось. Можливо, емоції, можливо, будуть якісь нерви. І це буде заважати сьогодні. Так. Так, руни показують, що на заваді сьогодні можуть стати для когось, знаєте, занадто емоційний фон. І витрачання своєї енергії не на те, що, вірніше, воно вам потрібне, але надмірне витрачання енергії сьогодні стане на заваді. Так, і якщо ви десь вирішите, що вам потрібно настільки все змінити, то сьогодні, знаєте, як не рубайте дуже з плеча. Для декого сьогодні на заваді стане, знаєте, як імпульсивність і ще, можливо, деякий егоїзм. На плюсі сьогодні більш традиційне, більш рідне, ніж нове. Так, добре, дайте руни пораду головну на сьогодні, основну.
Так. Так. Руни радять сьогодні спілкування. Спілкування, прояснення, для когось отримання правильних знань, чіткої інформації, правдивої інформації, не дезінформації. Якщо дійсно тут була якась у вас таємниця і незрозумілість, то руни радять сьогодні, ну, якби отримати дійсно правдиву інформацію, чіткі знання. Якщо треба з кимось поспілкуватись, поспілкуйтеся, обговоріть. Розмова сьогодні. Розмова по душам, і, знаєте, як чесна розмова сьогодні бажана, і не імпульсивна, і не егоїстична. Не бажати перемоги любою ціною. Знаєте, як є така фраза: ти хочеш бути правим чи щасливим? Ну, ось тут десь якось трошки про це. Якщо вас дуже хвилює якась фінансова складова, надходження фінансові, то також тут не потрібно сильно емоціонувати, а краще поговорити, прояснити, якщо немає у вас інформації, чогось ви не розумієте від якоїсь людини. Ну, тут людина, знаєте, така чоловічої енергії, людина може бути військовою, військової спеціалізації, людина може бути якимсь спеціалістом. Тут також потрібна комунікація, розмова, і інформація повинна бути правдивою. Так. Якщо ж ви просто не маєте звістки про когось, то руни кажуть, що сьогодні вам допоможуть рідні, і сьогодні вам допоможуть, допоможе якась, якесь спілкування, якась інформація. Можливо, хтось з рідні сьогодні або з близьких вам людей дасть вам сьогодні потрібну вам інформацію, щось прояснить для вас, допоможе. Можливо, хтось щось підкаже. Можливо, сьогодні навіть і буде звістка від тієї людини, яку ви очікуєте і не маєте від неї звісток. Але така порада: сьогодні потрібно комунікувати і проясняти те, що незрозуміло, але без надлишкової гарячності, без егоїзму і не витрачати свою енергію на щось дуже нове, бо сьогодні це, ну, може якось не стати в пригоді. Ну, ось такі енергії сьогоднішнього дня.
Звісно, коли ми розглядаємо енергію одного дня і події одного дня, то не треба так вузько дивитися. Всім відомо, що від крока сьогоднішнього залежать події завтрашнього дня. Тому прислухайтесь до порад, якщо бажаєте. Але вибір робити, звісно, вам. До нових зустрічей. Всім пока. Ще хочу сказати, тут може бути ракетна небезпека, то також будьте уважні, не ігноруйте тривоги, бо така можливість є, як предосторога. Те, що може сьогодні заважати, то ракетні небезпеки, тривоги, переживання. Ну, на цьому буду закінчувати. Всім пока. І хай нас омине лиха година.